У молодості моя бабуся мала стосунки зі світловолосим хлопцем з блакитними очима. В них були дуже сильні почуття, та, на жаль, у нього знайшли невиліковну хворобу, і через деякий час він помер, але перед цим встиг пообіцяти бабусі, що обов'язково повернеться до неї. Ішли роки. Бабуся вийшла заміж, народила двох дочок. Потім і в дочок народилися діти, але потім народився мій брат. Моя мама темноволоса, зеленоока, тато рудий, кароокий, а братик світловолосий з блакитними очима. Бабуся ніколи не розказувала дочці про того хлопця, а вона ще й назвала брата тим самим іменем. Я володарка довгого красивого волосся, але я вже давно хотіла зробити каре. Мене відмовляли всі, хто тільки міг. Тому я зробила це втиху, щоб ніхто й не дізнався про мої наміри. Пішла, зробила, повернулася додому. А чоловік – нуль емоцій, як ні в чому не бувало, ніби нічого не змінилося. Я нічого напряму не сказала, але по його обличчю все було видно. Вже ввечері, знаходячись в іншій кімнаті, я почула, як він говорить тихенько нашому Йорку. Ти ж знав, що вона збирається зробити. Чому ти пустив її? Чому не відгриз їй ногу?